Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 відвертих фільмів про кохання для дорослого глядача. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Массімо Торічеллі – брутальний італійський мафіозі, який готується прийняти на себе обов'язки голови родини після смерті свого батька. Лаура – симпатична дівчина, яка прибуває на Сицилію разом зі своїми друзями та нареченим, проте вона навіть не підозрює, чим обернеться їхня подорож. Незабаром Массімо знайомиться з Лаурою і вирішує її викрасти, щоб згодом вони могли одружитись. Тепер у дівчини є рівно 365 днів на те, щоб пристосуватися до нових умов життя і вирішити, чи хоче вона вийти заміж за чарівного мафіозі. Ромі Мейтіс – поважна бізнес-леді з Нью-Йорка, яка очолює велику компанію з виробництва робототехніки. Вона перебуває у шлюбі з відомим театральним режисером Джейкобом і виховує двох доньок. Мейтіс по-справжньому кохає свого чоловіка, але з часом їхні відносини починають переживати жахливу кризу. Бажаючи нарешті задовільнити свої давно пригнічені пристрасні нахили, Ромі заводить роман з нахабним молодим стажером Семюелем, який радісно вступає у заборонений роман зі своєю керівницею. Анастейша Стіл вважає себе нічим не примітною студенткою, яка мало цікавить чоловіків. Проте одного разу за проханням своєї подруги вона йде брати інтерв'ю у Крістіана Грея. Приїхавши до нього в офіс, дівчина виявляє привабливого мільярдера, який натомість поводить себе доволі непривітно. Інтерв'ю не виходить, і Анастейша переконана, що вже ніколи не побачить цього красеня. Проте він ще раз з'являється на її життєвому шляху, і поступово дівчина поринає у незвичайний світ мільярдера. Клер – симпатична вчителька літератури, яка вже багато років підозрює свого чоловіка у зраді. Якось вона нарешті знаходить докази його зради і вирішує подати на розлучення, але процес розтягується на довгі місяці. Незабаром молодий сусід по будинку починає приділяти Клер знаки уваги, тоді як вона, піддавшись швидкоплинному захопленню, починає новий роман. Поступово ці стосунки перетворюються на справжню одержимість, але Клер навіть не підозрює, чим це може обернутися для неї.
Вступ до коледжу змінює звичне життя юної Теси. Домашня дівчинка, оточена батьківською турботою, потрапляє в студентське середовище, де їй необхідно знайти своє місце. Відвідування першої дорослої вечірки готує Тесі неймовірне випробування. Вона знайомиться з чарівним і неприступним Хардіном, який володіє всіма якостями, притягуючи увагу дівчат. Проте, незважаючи на переконливу популярність у прекрасної статі, замкнутий одинак все ж таки віддає перевагу компанії сором'язливої Тес, яка в свою чергу сумнівається у своєму виборі. Люк перебуває в романтичних стосунках з Емілі, і разом вони будують комфортне майбутнє в Нью-Йорку, підтримуючи свій зв'язок завдяки спільним інтересам у світі фінансів. Вони працюють аналітиками у великій компанії, якою керує вимогливий Кембл. Одного разу він пропонує Емілі підвищення. Дівчина стане менеджером і візьме на себе більшу відповідальність. Підвищення коханої стає для Люка неприємною несподіванкою, у той час як Емілі починає усвідомлювати, що її партнер погано справляється з робочими обов'язками. Ракель – юна дівчина, яка з першого погляду закохується в свого нового сусіда Ареса. Він здається ідеалом, тоді як вона багато часу спостерігає за ним зі свого вікна. Ракель відчайдушно намагається знайти спосіб йому сподобатись, і саме через це часто потрапляє в неприємні ситуації. Натомість обізнаність у його інтересах і способі життя дозволяє дівчині просунутися у своєму прагненні. У свою чергу Арес навіть не підозрює, що опинився в епіцентрі спостереження настирливої Ракель. Проте зовсім скоро вона наважується на кроки, які зблизять її з об'єктом своєї закоханості. Незважаючи на свою непримітність і невпевненість, Даг Мартін має яскраву зовнішність і спортивну статуру. Одного разу він орендує скромний будиночок за містом, де його сусідами стають банкір Еліот Харпер і його молода дружина Олена. Несподівано між Даком і Оленою спалахує пристрасний роман. Вони приховують свої відносини і таємно насолоджуються часом, проведеним разом. Проте незабаром банкіра виявляють мертвим, тоді як головним підозрюваним виявляється саме Даг.
Маючи проблеми з ментальним здоров'ям, Хлоя починає відвідувати психоаналітика Пола. Незабаром між ними спалахує пристрасть, яка призводить до бурхливого роману, і дівчині здається, що це справжнє кохання. Вони починають жити разом. Пол робить коханій пропозицію, і те, що відбувається, здається Хлої тим, про що вона мріяла все життя. Проте незабаром дівчина починає підозрювати недобре. Вона помічає коханого у компанії незнайомки, тоді як Пол виявляється не тим, ким здавався раніше. Тріш – молода американка, яка несподівано застрягла в Нікарагуа під час пандемії. Не маючи можливості вибратися з країни, вона весело проводить вільний час і незабаром знайомиться з британським бізнесменом на ім'я Деніел. Їхнє знайомство перетворюється на бурхливий роман, проте Тріш насправді вбачає в Деніелі можливість здійснити втечу з Нікарагуа. Проте дуже скоро дівчина починає розуміти, що молодому бізнесмену може загрожувати серйозна небезпека, і вони разом опиняються втягнутими в павутину брехні. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.